Всім привіт! Вирішила знову з вами поговорити. Сьогодні трішки інша тема. І заодно, напевно, зготую невеличкий салатик. Купила сьогодні творожок. Останнім часом зловила себе на думці, що мені дуже подобається салат, але саме, знаєте, щоб в ньому був білок. Тому готую ніби такий салатик легенький, весняний, але обов'язково з білком. І хотіла з вами поговорити. Виявляється, ніколи не знала, але тут, в цій країні, є ресторани. Взагалі, у всіх ресторанах, я так думаю, швидше всього, можливо заходити з домашніми тваринами. Взагалі справа йшлася. Взагалі інформація була про собак, але я думаю, що це більш так загально. І є ресторани, в яких не можна приходити з дітьми. Напевно, все-таки дитячий плач дратує людей набагато більше, аніж гавкіт собак. Ну, таке собі поняття. Порівнюючи з нашим, я думаю, що не зовсім так. Мені здається, що все-таки домашні тварини, вони мають бути при певному контролі, але тим не менше. На такі закони, їх треба знати, але осуджувати якось, напевно, ні, тому що тут є досить багато будинків, в яких жити з домашніми тваринами не можна. Тобто, по суті, власники домашніх тварин мають добряче ще пошукати собі житло, оскільки тут досить часто житло орендують, і, відповідно, з цим можуть виникнути проблеми. Дуже багато орендодавців, фермітерів не хочуть брати собі людей з тваринками. Ну, це зрозуміло, чому. У декого, можливо, є якісь застереження, у декого є негативний досвід в цьому питанні. Для прикладу, був хтось з домашніми тваринками, і, звичайно, багато пошкоджено. Не так меблів, оскільки меблі тут купляють самі собі, ті, хто буде заїжджати в квартиру, можливо, щось та і є, лишають попередні власники. Але, як ви бачили, в нас залишили, у нас навіть не було світильника в кімнаті. Тому все дуже відносно, хоча був холодильник і була кухня, навіть верх, навіть витяжка, що тут теж вважається досить таки нечастим явищем. Я б сказала, нам в цьому пощастило. Тому я вам скажу, що собаки можуть і пошкодити, звичайно, і двері, не спорю, собаки можуть пошкодити і ламінат, залежно від того, яка собака, собака може пошкодити стіни. Ну, в принципі, собака може погризти багато чого, особливо, що це велика собака, що вона агресивна, та вона, звичайно, шкодить. І це нормальні речі. Не можу сказати, що це Плюс чи мінус. У нас особисто домашньої тваринки немає, хоча ми бачили дуже класні. Дома у нас були, я вам показувала раніше, папужки. Дома у нас були рибки. Це такі домашні тваринки, які, в принципі, не приносять дуже великої шкоди, навіть при великому бажанні. І таке собі. Тут я не знаю, чи я б могла зараз з домашньою тваринкою себе якось, тому що, в принципі, не хотілося би, по-перше. По-друге, я вам скажу так. Домашня тваринка – це відповідальність. І, звичайно, вони живуть не так довго, ти до них привикаєш, це додаткові негативні емоції. Не забувати погодувати, не забувати поприбирати, не забувати посварити, не забувати викинути, коли подохне. Навіть не знаю, де тут можна викидати, чи взагалі таке можливо. Тому краще поки що не ризикувати. Скажу вам ще, досить цікаво взагалі кожного дня дізнаватися якісь моменти, які нові. А, до речі, сьогодні забрала книжки, які замовляла, такі навчальні для рівня. Для кожного рівня тут є окрема книжка і окрема ніби книжка-зошит для вправ з вправами різними. То предзамовлення у мене вийшло дешевше, аніж якби я купила просто так, зайшла. Ну, на той момент просто так не було. Відповідно, я мусила замовити. І заплатила за обидві книги на 5 євро менше, аніж люди платили в самому магазині, коли книги були в наявності. Це досить дивно. Ніби під заказ це більше заморочок, так? Але тим не менше. Зараз плануємо трошечки зробити салатику, поки заряджаю телефон мобільний, бо він в мене повністю розрядився. Буду потім йти, хочу сьогодні заготувати макарони по-флотськи, бо, як не дивно, вся їжа потихеньку підзакінчувалася. Будемо трішки ще потім прибирати, мити. Закину в пралку речі, куплю ще яблучок, буду складати речі в шафу, ті, що вже висохли, чисті. Треба зробити хороший великий порядочок і вже будемо тоді вечеряти. Скажу вам щодо взагалі порядку такого, досить цікаво. Мені, в принципі, поки що мене плюс-мінус все влаштовує. І, ну, звичайно, напевно, деякі моменти я не вважаю нормальними чи зрозумілими.
Але тим не менш, не мені судити. І оскільки я ще не вивчила законодавство, планую в майбутньому, особливо коли вже буду трішки розуміти, що й до чого як, мати кращий рівень володіння мовою. Хоча і на даний момент я вже можу дуже багато чого сказати. Вирішила вчора собі підготувати, то не зовсім як шпаргалку, такі невеличкі нотатки і роздрукувати у формі фотографії. Хочеться в телефоні зробити такі невеличкі на 10 на 15, напевно, як фотографії. Списки в червоних, там, червоним шрифтом, чорним, так, жирним, нежирним. І повиділяти саме ті моменти граматики, які я весь час забуваю. Тобто зробити собі декілька табличок, як варіант, позаписувати граматику і весь час ними користуватися. Зробити собі декілька табличок, там так само з цікавих з граматикою, де йде конектор, сполучник, головне підрядне речення, порядок слів у реченні, список особових займенників, означених і неозначених, які коли артиклі використовуються, що дуже цікаво і досить важко для мене. Секундочку, зараз викину мусор все. Додатково почала читати книжку, мені дуже сподобалося, хоча очікування були трішечки інші від неї. Називається «Мисливець на відьом». Чомусь уявляла собі якусь таку середньовічну епопею, роман дійсно з героями, з усім. А виявилося, що трішки не то, сучасний опис, не можу розкрити сир, як то так. І трошки інший, я би сказала, детективний трилер. Та? І дуже зараз цікаво, чи знайде поліція дійсно вбивцю. До речі, творог 2%, такий самий, 275 грам, до речі, упаковочка. Самий най-най-най-най, який я могла знайти в даному магазині. І зараз буду йти по фаршик, зварити макарони по-флотськи.
Так, не розказала. Цікаво, чи поліція знайде убивцю, оскільки там досить цікаво, трошки спойлерну, те, що прочитала. Один письменник написав такі, напевно, містичну трилогію, чи щось таке, так? Полювання на відьом, типу «Молота відьом». Це про те, як колись інквізитори палили красивих жінок, якщо мали підозру, що вони відьми. Палили, топили, ну, тобто, якщо, ну, зв'язували і топили. Якщо випливе, значить відьма і можна спалити. Якщо не випливе, значить була невинна, ну, хто не помиляється. <laughs> Якийсь такий момент дивний і нелогічний, але так воно було. На жаль, люди були неосвічені, люди були темні, і я вам скажу, що дуже багато церква, ну, в середні віки взагалі, оскільки, да, люди були неосвічені, вони всього боялися, були досить такі, вірили у багато що, в що вірити не варто. І їм легко це все нав'язували, боялися багато чого. Відповідно, йшли на поводу, ними було легко керувати. Адже чим менш освічена людина і чим більше вона бідна, тим легше нею маніпулювати. І це правда навіть зараз в бідних країнах багато людей, ними легше, їх легше направити туди, куди потрібно, зробити те, що вам потрібно. Тому відволіклася трішки від теми, ліричний відступ, так, отакий буде салат. Ще не соля, поки що закриваю, ставлю холодильничок. І, можливо, ще зварю яєчко, сюди досиплю, щоб було більше салатик, більш з білочком. Подивлюся, може, докуплю ще огірочки, помідорку на завтра. І до чого веду? Один, я так розумію, божевільний, ще поки не зрозуміло хто, оскільки прочитала тільки 29 розділів, 29 починаю. То не зрозуміло хто вирішив, напевно, йому дуже сподобалася ця книжка, вирішив почати вбивати людей, бо як по сюжету книжки. І так якби трошки щось не сходиться, оскільки вбив він не так по порядку, як там було, там три частини, щось пішло не так. Але це саме цікаве, якраз саме такий початок розв'язки, що буде далі, як буде розвиватися події. І в той же момент почала дивитися багато досить нових фільмів на Netflix, такого теж, я б сказала, психологічного характеру. Раніше не дивилася, воно мене трішки більше напрягало, ніж потрібно. Зараз вроді оновилася і вже готова. Тому буду потихеньку розказувати, що йде до чого. Зараз ставлю салатик.
Напевно, буду ставити на макарончик і потім піду куплю фаршик. Або ж спочатку піду куплю фаршик, потім прийду зготую макарон. Скажу вам так, на сьогодні не так багато інформації. А, до речі, вчора що було? Вчора поїзди їздили не зовсім так. Була якась така дивна інформація, що десь на маршруті поїзда чи по якомусь поїзді, я не зовсім зрозуміла, чи на вокзалі була закладена бомба. Поверталася я додому після обіду і їхала окольними маршрутами, тому що не могла попасти з головного вокзалу, нічого не їхало. Це теж наводить на розум. Ну, тут теж багато всякого трапляється. Надіюся, все-таки, що ми не будемо попадати. Ми живемо в невеличкому містечку, де плюс-мінус все спокійно, де ми можемо не боятися, що щось піде не так, не боятися за себе, за своїх дітей. Ну, принаймні, боятися менше. Звичайно, переживати потрібно, але не настільки сильно. Зараз ще вип'ю вітамінчики, поставлю в холодильник і буду розказувати далі. Кажу, що п'ю, оскільки ще не прийшли ті вітаміни мені від iHerb. Перше заказала саме на сайті. Раніше замовляла через інших людей. Ось так. Тому мені потрібно буде зараз випити ці, що в мене є. Я зараз п'ю ось такі. Я раніше купляла мультимінерали і мультивітаміни. Сьогодні не пила, їх вже майже допиваю. По одній таблеточці і наливаю мінеральну водою, розбавляю. І ще додатково п'ю протеїн. Протеїн пробувала розбавляти мінеральною водою, воно мені збиває в комочки. Хочеться купити такий невеличкий шейкер і вже тоді в ньому розбавляти, так буде набагато зручніше. Так, купа інформації. Зараз хочеться піти в магазин. Хочеться подивитися на м'ясо, на макарони по-флотськи, на фаршик. І купити, зварити макарони, помити посуду, поприбирати трішки в кімнаті, послати речі. Ну, тобто дуже-дуже багато речей не закидаю разом. Окремо п'ю це, окремо п'ю то. Ніколи не закидаю разом. Дві штуки, останні, і вони... О, все. Супер. Тут лишилася ще одна. До речі, мій Ловіс від ДМу досить поширена. Дуже всього багато цієї фірми. І, в принципі, вони досить непогані. Звичайна водичка. Я б сказала, не те, що мінеральна. Бачите? Така.
Ще вроді розбавляється. Ну, давай, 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 хочу випити. І хочу попити такі, яку заказала 100 вітамінів. Є спеціальні на iHerb для жінок, є спеціально для чоловіків. Заказала дитині вітаміни для росту. Покажу, які. І розкажу, чи є якийсь результат взагалі, як вони працюють. Почитаємо склад. Можливо, комусь з вас буде актуально. Яке класне, класне. Аж зуби зводить, знаєте? Але нічого не зробиш. Доплала нарешті своє плаття, теж буду зараз показувати вам трішечки. Небагато. Але, знаєте, хотіла би показати вам не саме плаття, а, напевно, хотіла би показати вам уже на собі. Не знаю, як це я зроблю. А, до речі, поки розбавляються вітамінчики, покажу, що я маю. Отож, що я знайшла в Кауфланді, дивіться, яка краса. Я знайшла наш Пронто. Ну, не наш він, але те, що нам відомо. Попробую я ним протерти меблі. І раніше найкраще, що вимивало мені дзеркала в меблях, це було Пронто, полірольчик. І взяла ось такий бреф. Казали, що дуже добре він вимиває в будь-які грилі, будь-що. Маю надію, що це правильно. Хочу помити духовку, хочу помити зверху варочну поверхню. Будемо дивитися 10 хвилин, розпилюєш 10 хвилин і раз-раз збираєш. Ну, подивимося, нехай Бог боронить, попало б в окона. Але таке, подивимося. О, якраз додавалося. Зараз йду швидесенько в магазин, буду ще готувати. І, можливо, в подальшому ще зніму вам відео, розкажу. Будемо трішки з вами, може, прибирати, подивлюся. І хотілося б, напевно, ще в магазині купити декілька упаковочок, саме вже посклати одяг. Але ще не знаю, чи так зможу. Яка краса. Зараз знову мити посуду, знову прибирати. Куча-куча всякої роботи. Мені здається, круглодобової. Не знаю, що це таке. Цікаво, правда? Вікно відкрите, у нас дуже тепло сьогодні. Завтра передають ще кращу погодку, тому завтра плануємо невеличкий шашличок. А якщо буде можливість, познімаю вам, що ми робили, що і до чого, як. Подивлюся, буде можливість, не буде, буде бажання, можливо, можливість таке, бажання. Шашличок буду маринувати, покажу, що і як роблю, але йду спочатку дивитися, чи є м'яско нормальне. Бо так, знаєте, як шашличок шашличком, а м'яска треба купити.